У Київ їдуть електромобілі. У День Європи вперше в Україні відбулися перегони на екологічно чистому транспорті. Автовласники з усієї країни приїхали, аби продемонструвати заводські та власноруч перероблені машини.
В Києві з'явилися електрокари, тобто люди на цих машинах їздять на роботу, їздять там по справам і приїхали поганятися. По-моєму, це рекорд України, тому що офіційних змагань в Україні на електрокарах ще не було.
Про перемогу тут не думають. Учасників перегонів об'єднала ідея екологічної безпеки. Більшість з них поїхала додому, навіть не дочекавшись оголошення результатів. Своїм прикладом учасники демонструють: зібрати електрокар своїми руками легко. Ще простіше переробити звичайну автівку на електромобіль.
У світі електрокари стають все більше популярними. Малолітражки, ви дивіться, ще три роки там назад сміялися із смартів та там цих маленьких машин. Ви дивіться, скільки в Києві зараз їздять. Тому що це вигідно, економічно, шустро. І соціум до цього привикає, і в Україні буде декілька років буде досить багато.
Принцип роботи електромобіля, як у звичайного мобільного телефона. Працює від акумулятора, жодних шкідливих викидів в атмосферу і відсутність шумового забруднення. Сучасний електромобіль може розганятись до швидкості сто шістдесят кілометрів на годину.
Ось на такій машині лише на одній зарядці ви можете доїхати від Києва до Умані. Після чого можете зарядитись від будь-якої розетки і рушати далі.
А це «Електра два» – абсолютно саморобний електромобіль з нержавіючої сталі. Його власник Валентин Гарбахштейн сам зібрав цю автівку у своєму гаражі. Щоправда, була й «Електра один». На ній Валентин Михайлович щодня курсував Києвом у дев'яносто другому році. Проте вона прослужила власнику недовго. «Електра два» – досконаліший варіант. Її акумулятора вистачить на п'ятнадцять років.
Я электрик, профессионал.
Я думаю, через пару минут, как и обещали, начнется что-то интересное.
И понимаю, что, в общем-то, будущее за электромашинами, потому что электроэнергия – это и ветер, это и вода, это и солнце, в отличие от автомобилей, для которого нужна нефть, ископаемые, которые кончаются.
Как ни крути, это автомото, спортивный праздник. И Киевский автомотоклуб и Сергей Малик подготовили вам сегодня пару сюрпризов. Так что включайте свои камеры, мобильные телефоны.
Валентин Михайлович зізнається, що зробити електромобіль в Україні легше, ніж його зареєструвати. Дозвіл отримати важко, та й вартість реєстрації не кожному по кишені. Про часи, коли вся Україна пересяде на електромобілі, автомеханік говорить без ентузіазму.
Это пока нереально.
Один из самых юных, ему недавно исполнилось восемнадцать лет.
Это надо очень много сделать. Пробуют начинать.
Высший пилотаж управления спортивным байком.
Начинал в Калифорнии Шварценеггер. И, между прочим, успешно. И сейчас Калифорния, в Калифорнии больше электромобилей, чем во всем остальном мире вместе взятом. Это знаете, когда произойдет? Когда кончится нефть.
В Україні поки що немає вітчизняного виробника електромобілів. Український екорух на дорогах представляють лише поодинокі майстри-ентузіасти. Проте запевняють, робити такі автівки в заводських умовах цілком реально, адже Україна вже стала частиною світового автопрому. Руслана Сохіна для produced in U A.